Сьогодні у нас на парафії, в нашому монастирі, відбувається святкування День молоді на парафії. В цей день ми, відкликаючись до стихири, що просвічені Духом Твоїм Святим, беремо свої знамена хрест животворящий і вносимо його, і воскликаючи «Осанна, благословений, хто йде в ім'я Господнє». Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Осанна, Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Дуже приємно, що кожна спільнота має свою харизму, має своє завдання і свою місію.
Господи, Ісусе Христе, ми, молодіжна спільнота Еммануїл нашого монастиря,
визнаємо, що у всіх хвилинах нашого життя Ти завжди з нами.
Віримо, визнаємо, що з Твоєю ласкою завжди можемо духовно обновитись в Тобі.
Господи, Ісусе Христе, ми молодь молодіжної спільноти Осанна.
Коли сьогодні ви читали цю молитву, ви давали перед Христом певне, певне визнання. Ось кожен з нас про це пам'ятає, що саме він хотів, що Христос зробив для нього і чим ділиться та наша чи інша спільнота, починаючи від найменших діточок з аніматорами, завершуючи і хором Осанна.
Ян Гасяк. Я учасник вівтарної дружини.
Вікторія Мельникович, молодіжний хор Осанна.
Ведрій Христина, спільнота вокальна студія «Істина».
Білоган Анна, спільнота Еммануїл, Церква Царя Христа.
Ірина Попович, спільнота аніматорів.
Одні співають, інші служать, інші допомагають в прибиранні, ще інші творять інсценізації, приготовляють до піших прощ.
Основним джерелом наших таких натхнень це є Бог.
Коли я стою біля престолу, то я відчуваю якесь піднесення, що я чую себе з Богом, що я в безпеці.
Я відчуваю, що я розмовляю з Богом, від, перебуваю біля нього.
Мені дуже подобається от наша загальна така робота, яку нам дає наш е, отець Йосафат, коли він дає якісь завдання, наприклад, організації хресної дороги чи ще якихось заходів, нас це дуже скріплює, зближує.
Наша спільнота має таку особливість – це навчати дітей іти до Бога і від маленького плекати в них любов до нього.
Наша спільнота бере участь у різноманітних фестивалях, молодіжних конкурсах, прославляє Господа нашого Ісуса Христа своїм співом Божественної літургії щонеділі. Якщо б ми були просто хором, ми б дійсно прийшли, відспівали, пішли. А спільнота – це наша велика сім'я.
Я переймаюся цією спільнотою, я хвилююся, переживаю. Вона змінила, в принципі, моє життя, моє світобачення, моє світосприйняття і ще більше заглиблення в себе.
Ну, відколи я почав ходити в вівтарну дружину, я став більше молитися і більше ходити до церкви.
Кожен, кожен з нашої спільноти, він, е, це такий великий талант, від якого кожен бере щось, щось найкраще і цим ділиться з іншими.
Щиросердечно вітаю усі молодіжні організації нашого монастиря, що тут, у тої криниці нашої парафіяльної, черпають духовну силу, трудяться і служать, і дають свідчення віри та любові до Господа. Вітаємо сьогодні молодь, яка впродовж трьох днів була у вишколі за темою «Молодь, надія Церкви та України». Це є молодь з Володимира Волинського, із Червонограда, із Яворова, Львова, Тернополя, Бучача та інших міст областей нашої України. Вітаємо сьогодні всю молодь, всіх дітей, які сьогодні прийшли разом з батьками своїми, щоб вітати прихід Бога в історію нашого спасіння. Тож Христос, який тут перебуває, нехай наповнить усю нашу молодь здоров'ї і спасенні, а також особливе сьогодні вітання, вдячність та молитву ми засилаємо на ім'я військовослужбовцям, нашим хлопцям, які ось тут є разом з нами. Вдячні вам за вашу присутність, молитву, за вашу тут сьогодні глибинне пережиття зустрічі з Богом. Нехай Бог всемилостивий всім дітям, молоді, нашим військовим, всій нашій Україні нехай сотворить многая і благая літа.